Вітаю, друзі! Вже вдруге за останні декілька місяців проти Віталія Портникова в медіапросторі розгортається інформкампанія з дискредитації і фактично з поливання брудом. Робиться це технологічно, але найцікавіше в цьому, що використовують немалі гроші. Поясню, для того, щоб канали-мільйонники Телеграм в Телеграмі взяли відео або статтю про Портникова, треба платити гроші. Для того, щоб деякі говорячі голови отримали завдання, їм треба дати грошенята, бо без грошенят вони не будуть виконувати завдання. Аматорів немає там. Для того, щоб Портникова, який не йде не у політику, не на якісь кандидатські посади, атакували, витрачалися гроші. І мені стало цікаво, а кому ж так заважає Портников? Про це ми поговоримо трохи пізніше, але давайте конкретніше. Останній тиждень розганяли тезу про аристократію, ну про те, що повинні воювати холопи, а не аристократи. Найцікавіше, що забули, що в демократичній країні холопів немає. Там всі демократичні громадяни. Але це не так важливо. Ті люди, які знайшли відео, вирізали його з... Це, вирізали окрему частину з великої, великого відео, обрізали початок, обрізали кінець, досягли своєї мети. Але хто саме розганяє та для чого? Завжди треба ставити запитання. Cui prodest? По латині це кому вигідно. І тут все лежить на поверхні. Детектор медіа за допомогою технологій з'ясував, хто ж все ж таки почав розгін. І з'ясувалося, що почали дуже технологічно. Перша згадка Віталія з'явилася в закритій групі в Телеграмі. Її постить користувач «Одеська книжка». Далі пост з'являється в телеграм-каналі «На самом деле в Дніпрі». До речі, дуже цікаво, що почали саме з цих каналів, які мають такий легкий російський фльор або тхне Росією. Потім відео занесло в чат обговорення на каналі у Михайла Чаплиги, теж в Телеграмі. Ну, Чаплига – це ж відомий патріот, який своєю позицією теж відомий. Так от далі найцікавіше. Наступним це постить телеграм-каналу «Чорний список Одеса». Знову російськомовний. Дивна історія. Співпадіння за співпадінням. Але вже ввечері того ж дня, чотирнадцятого січня, на ютуб-каналі ProUA, ой, це ж той самий канал, яким керує політтехнолог Сергій Гайдай, до якого має безпосереднє відношення. Вже посилаються на цьому каналі на те, що начебто Портников називає депутатів аристократами. Розгін, професійний розгін. Спочатку вкидається де завгодно, потім розкидається трохи в інших містах, а потім чесний ютуб-канал каже, ми взяли там, це не ми, ми випадково натрапили. Вірю, угу, але не дуже.
Після цього обрізане відео штормом розносять вже російські ресурси, Соловйов та інше. А це підхоплюють наші, ну, як завжди. Підхопили е, і наші ідіоти, і наші ботоферми, і все інше. Розгін починали в Україні, в російськомовних каналах. А ті, які, дехто каже, куруються не з України. А от найцікавіше, що було далі. І всі подробиці хронології можна дізнатися дуже легко на Детектор Медіа, але найцікавіше, що хтось вкидав ці гроші. Величезні гроші, немалі гроші. Тому що розкидати по всіх каналах-мільйонниках, підключити ботоферми, а вкинути це Twitter, Telegram, TikTok, YouTube, Facebook. Шановні, це великі гроші. То ми ж пам'ятаємо, що якщо зіроньки загораються, то комусь це потрібно. Цікаво кому. Але пам'ятаємо, що минулий раз за цією історією з е, атакою на Портникова стояв, так, знову Гайдай з Любарським. Тим самим Любарським, якого він привів на свій канал, і тільки після цього почалася ця історія. Пам'ятаєте? Розкрутка знову до Гайдая. Технологічно. Ну так, він же політтехнолог. Правда, зараз він нікому не потрібний, але дуже хоче повернутися і тому шукає варіанти. До речі, мені кажуть отут, що Юра Романенко написав про те, що Любарського взяв собі в прес-секретарі Геннадія Друзенка. До Геннадія Друзенка я ставлюсь з великою повагою, але якщо його він бере в такого, таку людину в собі в прес-секретарі, ну, скоріш за все, проект може ставити закритим. Все. Ну, тому що, але він переконається з часом в це. Я хочу сказати ще раз, це вибір кожної окремої людини. Питання в тому, навіщо це було зроблено і хто вкидав на це гроші. Хто хотів на Портнікові приподнятися, хто хотів його дискредитувати. Може, тут не один замовник, а декілька, і у всіх співпало. Але те, що Гайдай в цьому прийняв участь, можна побачити неозброєним оком. Технолог, ну такий собі технолог, який вирішив погратися в облівання брудом. Що можна сказати? Тут все як у фразі, яку приписують Омар Хаяму, про те, що коли в людину кидаєш багнюкою, то пам'ятай, до неї вона може не долітити, а на твоїх руках залишається. В випадку з Портніковим кидалися навіть не багнюкою, а лайном. І от ті руки в лайні багато хто не захоче потиснути. Це буде, до речі, справедливо. А от згодом може прийти ще і а, кармічна відповідальність. Я, до речі, в карму вірю.
Тут можна поклястися навіть на ф'ючіпсах. До речі, теж цікава історія. Мені, до речі, дехто казав, що питання, звідки гроші на телеканал про ЮА з'явилися, вже відомо. І коли і які суми вони виплачують людям, теж відомо. Тому з часом, думаю, це буде, це буде займатися вже податкова. Але це знову історія інша, тому що забагато грошей у нас Росія вкидає в Україну для того, щоб розколювати її зсередини і використовуючи брудні технології. Я не кажу це про ПроЮА, але різні історії бувають. Різні. Повертаючись до наших баранів, я можу сказати, баранів не переконати. Вони будуть свято вірити в те, що хочуть. Вони не захочуть дивитися повне відео для того, щоб зрозуміти, про що казав Віталій. Але мені подобається інше. Те, що в Фейсбуці, в Телеграмі, в Ютубі зараз шириться підтримка Портникова, і подобається те, скільки відомих публічних людей виказують свою позицію. Це показує, що у нас здоровий глузд все ще домінує над штучним шакалячим експресом. Експресом, який запустили, і Віталій вважає, що це з Росії, я вважаю, що тут одночасно і російські, і українські зацікавлені особи є, в них поєдналися інтереси, так часто буває, і бо вони споріднені, бо вони і раніше працювали разом, і зараз, як бачимо, працюють. Я розумію, що Віталій Портников дратує декого своїм інтелектом, знаннями, позицією. Я розумію, що він дратує своїм професійним рівнем і манерою подачі інформації. Це теж може когось дратувати, але це проблема тих, кого він дратує. Це як з книгами. Не подобаються книги – не читайте, але вас же не примушують. І не треба обріхувати книги, бо виходить як при совку. Я Пастернака не читав, але засуджую. Мерзотна традиція, яка залишилася у нас в спадщину від ес ер ес ер. Від цієї спадщини треба позбавлятися. Навіть якщо дехто з нею зрісся і звик. Сподіваюсь, що якщо не зможуть ті, хто до неї звик, до цієї спадщини, зможуть позбавитися інші, молодші, які не жили при совку і не впитали в себе, не всмоктали в себе от е, цю гидоту. Хвиля хейту спадає, попри підтримку з боку ботів та ідіотів. І в мене нема запитань до тих, хто, не люблячи Портникова, підключився до неї. Тут особисте. Це я хоч можу зрозуміти, тому що, ну, знаєте, ну, комусь я не подобаюсь, комусь Портников не подобається, комусь ще хтось не подобається. Це особисто, це з кожного свій смак, нормальна ситуація. В мене єдине запитання до тих, хто робив це за гроші та переслідуючи власні політичні інтереси, вважаючи, що на цьому зможуть якось розкрутитися. Ви вважаєте, що така ницість варта була ваших зусиль?
Бо хочу нагадати те, з чого я почав. Коли в людину кидаєшся багнюкою, багнюка може не долітити до людини, а от на долонях вона залишиться. І ці долоні не кожен погодиться потиснути. Більше того, дехто навіть поряд стояти не захоче. З часом люди багато чого дізнаються. З часом. Я в цьому впевнений, тому що розумію, хто і чому це зробив, і чому треба буде про це говорити і відкривати все це лайно. Бо якщо ми не вичистимо ці авгієві стайні, ми ніколи не змінимось. Якщо ми не змінимось, то давайте відверто казати, ми залишимось такими ж, які є зараз. А ми зараз все, що хворі совком. Бо інакше та ця ситуація не реалізувалась би в двохетапному хейті і шакалячому експресі в бік Портникова. Сподіваюсь, що розумні все зрозуміли, дебілів я не переконаю і не хочу, але хочу сказати одне. Портников каже, Портников каже речі, які багатьом не подобаються. Це зрозуміло. Але він не повинен комусь подобатись чи не подобатись. Він доносить інформацію. Ви або її сприймаєте, або ні. Бо відбувається так, як коли я казав, що буде повномасштабне вторгнення. А влада казала, що буде, будуть травневі шашлики. Мені цікаво, ті, хто почув владу і не почув мене в Бучі, вони задоволені тим, що почули тоді, і результатом, який отримали. Страшним результатом. Інколи неприємна інформація, майже не інколи, а майже завжди, рятує вас, і про це не треба забувати. Слухайте уважно, що говорить Портников. Неважливо, подобається вам чи не подобається це. Аналізуйте інформацію і розумійте, куди ведуть країну, які сценарії вирогідні, чого треба чекати, як мінімізувати негатив і як максимально отримати позитив. Для цього треба слухати розумних людей. Портников один з таких. Слухайте, розумніше будете.